Ми взяли перелік ста двадцяти семи вулиць і визначили, що шістнадцять з них названі саме на честь криворіжців. І ми з'ясували, що це дуже малий відсоток, це лише двадцять сім відсотків із всіх вулиць Саксаганського району, саме іменних. І тому ми пропонуємо перейменувати, наприклад, сквер співдружності на честь Дмитра Миколайовича Стельмаха. Вважаємо, що це дуже актуально зараз і важливо.
І це лише частина того, що вклала в свою роботу, з якою подалася на міський етап Малої академії наук десятикласниця ліцею номер тридцять п'ять Катерина. Разом із своєю науковою керівницею працювала над нею із жовтня по грудень. Старання високо оцінили, відтак дівчина набрала дев'яносто п'ять балів із ста та посіла перше місце. А от тему обрала досить обговорювану та вирішила дослідити її більш глибше. А саме, скільки вулиць названі іменами криворіжців в рідному Саксаганському районі.
По-перше, вона не змогла б там сконтактувати з такими закладами, як наш педагогічний університет. Я їй в цьому допомагала, як наш Криворізький міський краєзнавчий музей. Також ми склали клопотання від імені школи, поїхали туди офіційно, ми там працювали, нам там дуже допомогли, велика їм подяка за це. Звичайно, я допомагала їй підбирати літературу, опрацьовувати літературу, фільтрувати її якось.
Окрім самої науково-дослідної роботи, Катерина ще й відзняла відеоекскурсію цими вулицями. А от до такої теми її підштовхнула загибель на фронті батька одного із учнів тридцять п'ятого ліцею. Тоді створили петицію про перейменування вулиці на честь полеглого героя. Дівчина зізнається, хотіла таким чином показати, наскільки важливо, аби вулиці носили імена саме криворіжців, а не російських діячів. Катерина дуже любить вивчати історію. Вже під час зйомки сюжету стало відомо, що дівчина перемогла в обласній олімпіаді з цього предмету. В подальшому, зізнається, планує жити лише в Україні. Тим паче її тато зараз бореться за це на передовій.
Ми досліджували, як вулиці називалися у Кривому Розі до революційного періоду, тобто до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, потім з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до війни Другої світової і потім вже до розпаду Радянського Союзу і, власне, до дві тисячі шістнадцятого року і після дві тисячі шістнадцятого року. В період радянської України у нас стало набагато більше назв вулиць, які асоціювалися якось з російськими географічними назвами або ж якимись діячами.
В тридцять п'ятому ліцеї багато талановитої молоді, каже директорка закладу. Учні активно беруть участь в різних конкурсах та олімпіадах і показують високий рівень. Лише в цьому навчальному році вже десять ліцеїстів братимуть участь в обласному етапі олімпіад, а на міський етап МАНу подали п'ятнадцять науково-дослідних робіт і десять з них посіли перші місця.
Наші діти взяли участь більше ніж у вісімдесяти різноманітних конкурсах. А якщо цю цифру помножити на кількість дітей, які брали участь, то можна сказати, що більше половини наших учнів взяли за цей період навчальний Взяли участь у різноманітних конкурсах і стали призерами. Є шість призерів всеукраїнських конкурсів, так, і тридцять п'ять призерів обласних конкурсів.
Роботу Катерини вже відправили на обласний етап МАНу. Результати мають оголосити в лютому. Але зараз дівчина разом з колективом школи прохає містян підтримати їхню петицію, аби вшанувати пам'ять загиблого військового Дмитра Стельмаха. Пропонують на його честь перейменувати вулицю Рубльова або ж Маяковського чи бульвар маршала Василевського. Також розглядають варіант із скверу співдружності або ж встановлення там пам'ятної таблички. Зараз не вистачає двісті шістдесят вісім голосів. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.